Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Це західна частина України, Рівненщина. У нас сьогодні вже приморозок. Під ранок дуже сильний вітер ішов. Ну, правда, добре тим, що всю землю підсушило. Я зараз нарубала трішки сухеньких дрів і йду запалювати в першу чергу грубку. Хто не знає, у нас є газ, але ми палимо грубку в цілях економії. Так що ось так. Так що, кому цікаво, лишайтеся. Ну, а ми пішли. Трішки пролітає такий невеличкий маленький сніжок. Так що ось так. Ось такий ящичок нарубаю, це на розпал, а потім вже грубі накладаю. Ну і так, друзі, повертаємось до ями моєї, там, де стоїть бочка на воду і підведена вся комунікація до хати. У мене є незавершене діло тут, дякуючи Роману, нагадав, крім клітки, в мене ще ось. Там пустила з самого низу до метра вже йде теплоізоляція такою срібною стороною до дошки, ну, тому що це низ і не дай Бог, щоб не прихватило. Низ треба саме більше, як то кажеться, укріпляти. Ось тут такі брусочки прицепила. І зараз сюди кладу пінопласт. І накриваю яму і все. І буде ось так. Пінопласт в мене вісьмірка, так що, думаю, на тих 2-3 дні не замерзне моя вода, але це треба було доробити. Так що сніжок сніжком, добре, що не дощ, і дороблюємо свою справу. Ну ось так, друзі, яма утеплена. Ой, пінопласт полетів. Ось тут була криниця, ну вона ще є, тільки це буде вже дороблюватись навесні. Зараз накриваю і все, одіяло, шифер і все. У нас сьогодні, завтра, післязавтра має бути такий мороз, і провіримо, як воно буде, чи буде триматися. Так, друзі, так як у нас завтра Водохреща, сьогодні вечеря, хочу приготувати своїм хлопцям спробувати з тих заморожених яєць. Ну, хто раніше бачив, у мене два гусячих яйця, по два було гусячих яйця, я заморозила їх. І зараз хочу спробувати бисквіт з них спекти. Звичайно, додала сюди ще одне куряче яйце. Так що зараз збиваю Цукор з яйцями. І я тоді додаю муку, розпушувач і все, і бісквіт випікаємо. Так що <laughs> дивіться, що буде далі, чи вдалося, чи ні. Ну, я збила вже яйця з цукром, щоб сказати, що ідеально збились жовтки, так немає такого, але білки це все перекрили. Де-не-де видніються ось такі крупиночки. Ну, нічого страшного. Це все-таки мій експеримент, і я хочу разом з вами його попробувати. Так що зараз перемішую. Сюди ще муку додала і розпушувач. І будемо випікати. Так, наступною стравою в мене буде грибна підливка. Дякую Сашкові та його родині. Вони мені, хто раніше бачив канал «Моє господарство». Так, наступною стравою хочу зробити грибну підливку. Дякую Сашкові та його родині за грибочки. Відварюю просто зараз грибочки, дуже добре промила і зараз відварюю. Буду стіджувати, вже вони в мене достатньо відварилися. Стіджувати, але цю водичку не виливати, а буду на ній варити підливку. І так, я взяла 1,5 ложки, так як в мене небагато буде підливки, муки. Мука в мене не пересмажена, я не люблю засмажену муку. І зараз трішки розбавляю, ось так, щоб не було комочків. І додаю тоді до нашої рідини, яка кипятиться в каструльці. Ось так, буде достатньо. Ось так. Та як юшечка буде, ой, підливка буде пісна, тому я не додаю сюди ні сметану, ні вершків, нічого. Просто муку для того, щоб підливка наша була густіша. І тепер муку додаю до кипяченої водички, потихеньку, помаленьку помішую, щоб мука розтала. Ось. Густину ми беремо від кількості муки. Ось так добре розмішую і нехай пару хвилинок покипить. Зараз буду додавати свої улюблені спеції, сіль, перець, приправи за смаком. Дивимося, щоб ніяких комочків не було. Все добре розчинилося.
Ну, ось так виглядає підливка. Вона покипіла буквально недовго, трішки додаю солі, чорного перчику. Ну, я кажу, всі приправи ви за своїм смаком. Я ще люблю хмелі сунелі, тому я їх навіть останнім часом вже і в хліб почала додавати. Ось так. І тепер сюди додаємо грибочки. Грибочки можна ще брати навіть свіжі. Ну, звичайно, вже тоді не такий колір буде, як від сушених. Так що Сашкові і Надії ще раз величезна дяка. На ці різдвяні свята я дуже вас <laughs> часто згадую. Ось так. Не забуваємося помішувати, тому що мука може пристати до дна нашої каструльки. Буквально 2 хвилинки помішали і вимикаємо, тому що грибочки наші вже відварені. Мені густина подобається, більше не треба мені. Не люблю, щоб сильно була така густа. І вона ще коли захолоне, прихолоне, то вона буде густіша. Так що дивіться самі. Ну і все. Ну ось, друзі, вийшов мій бисквітик. Я просто здивована, думала, взагалі нічого не вийде, але вийде. Змастила згущенкою, посипаємо горішками. І через трішки смакуємо. Чим мені подобається бисквіти, що чим не перемажеш, чим не посипеш, він швидко пропитується і можна дуже швидко пригощатися. Так що всім бажаю смачного!